Я збираюся розповісти про книгу під назвою «Сила зараз» Екхарта Толле. Ця книга може допомогти вам вирішити багато проблем, таких як тривога, стрес, багато думок, негативне мислення. Ви – це не ваш розум. Ваше тіло – це потужна машина, оснащена всіма інструментами. Як і будь-який інший інструмент, ви повинні користуватися своїми інструментами обережно, а потім класти їх на місце, коли закінчите. Якщо ви користуєтеся будь-яким інструментом, не зупиняючись, то він зламається. Це звучить як просте правило – підкорятися так, як однак. Ми завжди забуваємо давати перепочинок найпотужнішому інструменту нашому розуму. В нашому розумі постійно відбувається розмова на кшталт: що буде, якщо я не зможу знайти роботу, ой, я знову забув оплатити рахунки, що буде, якщо я не зможу скласти іспит, ой, я голодний, що мені з'їсти, коли я прийду додому, постійні роздуми. Це дуже небезпечна залежність. Ми називаємо щось залежністю, коли ми не можемо сказати йому «ні», чи можете ви перестати думати, ви знаєте, де кнопка «вимкнути». Якщо ні, то у вас залежність, і вона буквально вбиває вас. Надмірне мислення є основним джерелом тривоги, болю, стресу і незадоволення. Всі навколо нас мають цю залежність, і через це ми думаємо, що це цілком нормально. Однак це зовсім не так. Якщо ви побачите когось, хто говорить вголос на вулиці, ви назвете його божевільним. Але те, що ми не вербалізуємо наші думки, не робить нас такими, що відрізняються від тієї людини. Якщо ми думаємо надмірно, то вони стають постійним, непотрібним, марним і негативним інструментом, який ми повинні використовувати. Почне використовувати вас, і ви станете рабом свого розуму. Автор каже, що ви можете позбутися надмірних роздумів, лише приділяючи свою увагу теперішньому моменту. Теперішній момент – це все, що у нас є. Ви можете практикувати це, виконуючи прості завдання. Наприклад, коли ви миєте руки, піддивіться, як вода ллється на ваші руки, відчуйте запах мила, почуйте звук води і відчуйте м'якість рушника. На початку це триватиме дуже короткий період, і ваш розум принесе вам думки з минулого або з майбутнього. Коли це відбувається, просто спостерігайте за своїм розумом, не судіть, не гнівайтеся, просто спостерігайте за тим, що робить ваш розум. Спостерігайте за своїм розумом так, ніби ви спостерігаєте за іншою людиною. Автор називає це спостереженням за мислителем. Спостерігаючи за мислителем, ви незабаром зрозумієте, що ви – це не ваш розум, це занадто різні сутності. Ось ваш розум. А ось ви спостерігаєте за своїм розумом. Якщо ви будете більше практикувати присутність, то незабаром будете сміятися над своїм розумом, тому що побачите його витівки, щоб привернути вашу увагу. Розділ 2.
Свідомість – вихід з болю. Ще з дитинства кожного разу, коли ми відчуваємо негатив чи біль, якась його частина залишається всередині нас. Через деякий час вона накопичується і врешті-решт перетворюється на монстра. Автор називає це тіло болю в одних людей. Тіло болю активне весь час, а в інших є певні слова чи речі, які пробуджують тіло болю, наприклад. Іноді ви говорите комусь щось просте, а він дуже злиться і навіть стає агресивним. Ви просто дивитеся на нього і не можете зрозуміти, чому таке просте слово його так розлютило. Я впевнений, що так було і з вами. Це траплялося, і з вами хтось скаже одне слово, і весь ваш день зіпсований, ви стаєте дуже пригніченим або злим на весь день, якщо емоційна реакція набагато сильніша за події або слова, які змусили вас почуватися погано або злитися, то знайте, що це тіло болю. Тіло болю – це не ви, це окремий монстр, який живе у вашому тілі і живиться вашою увагою. Він завжди намагається ототожнити себе з вами, але ніколи не є вами. Тіло болю – це частина вашого його, яке є фальшивою ідентичністю, яка була створена на основі зовнішніх вражень, майже завжди у всіх нас є тіло болю. Важливо вловити його до того, як воно виникне і візьме контроль. Якщо ви присутні, ви можете відчути його, коли воно виникає. Іноді це дуже депресивне почуття, іноді це гнів. І ви продовжуєте уявляти, як би ви побили когось, а іноді це страх. Тому, коли тіло болю прокидається, залишайтеся там і спостерігайте за ним, не судіть його і не аналізуйте його. В той момент, коли ви визнаєте, що це тіло болю і починаєте спостерігати за ним, воно не може взяти контроль над вами, будучи присутнім, ви вносите світло в темряву, а тіло болю не може цього зробити. Жити у світлі присутності. Якщо ви не вірите в це, давайте проведемо невеликий експеримент. Я перестану говорити на кілька секунд, і в цей час спостерігайте за своїм розумом і скажіть мені, які думки приходять вам у голову. Спостерігайте за своїм розумом, як кішка, що чекає, коли миша вискочить з нори, чи з'явилися у вас якісь думки? Я впевнений, що ні. Навіть якщо у вас і з'явилися якісь думки, напевно, пройшов якийсь час, перш ніж вони з'явилися, в цьому і полягає сила. Зараз в цьому і полягає сила моменту, як бачите, коли ви тут і зараз, ваш розум не може взяти вас під свій контроль. Розділ 3. Глибоке занурення в теперішнє, теперішнє і розум нероздільні. Якщо вилучити розум з рівняння, то час зникне. Уявіть, що на планеті немає людей, а є лише рослини і тварини. Якщо ви підійдете до сови і запитаєте, чи знаєте ви, котра година, сова відповість, що ви маєте на увазі під часом це зараз, час є зараз, що ще може бути минуле і майбутнє, подібні до місяця.
Місяць не має власного світла, він отримує його від сонця, так само минуле і майбутнє отримують світло від теперішнього часу. Не існує жодного іншого часу, в якому ви живете, окрім теперішнього моменту. Як тільки ми це зрозуміємо, то зможемо використовувати час як практичний інструмент. Автор називає це годинниковим часом. Наприклад, якщо ви хочете досягти якоїсь мети за рік, то ви використовуєте час для практичних цілей. Однак, якщо ви постійно думаєте про кінцеву мету і забуваєте про теперішній момент, то ви використовуєте психологічний час. Психологічний час – це спогади про наше минуле і проекції нашого майбутнього. Якщо ви цього не усвідомлюєте, то в кінцевому підсумку будете жити в психологічному часі джерелом будь-якого стресу. Є роздуми про те, що сталося в минулому і що станеться в майбутньому. Я жив у майбутньому. Я просто хотів якнайшвидше перейти до справи, бо думав, що минуле відстій, а майбутнє зробить мене щасливішим. Коли ви живете в майбутньому, ви втрачаєте теперішній момент. Ви перестаєте ним насолоджуватися. Ви починаєте хотіти того, чого не маєте, і не хочете того, що вже маєте. Це створює протиріччя, і ви починаєте ненавидіти життя. Як це працює у вашому житті? Вся робота, яку ви робите, є засобом дістатися до місця призначення. Ви відчуваєте, що коли ви отримаєте цю роботу, ви будете задоволені. Ви відчуваєте, що якщо виконаєте цю роботу, то будете задоволені. Чи відчуваєте ви, що якщо досягнете своєї мети, то станете щасливішими? Чи ви завжди чекаєте, що щось станеться, щоб відчути себе повноцінним? Досягнення місця призначення ніколи не призводить до щастя. Дозвольте навести приклад, скажімо, ваша найбільша мета – піднятися на Еверест. Я знаю, що гелікоптери не можуть літати так високо, але якби вони могли, чи відчували би ви себе щасливими, якби гелікоптер забрав вас і висадив на вершині Евересту? Я впевнений, що відповідь буде: ні, щастя не в тому, щоб дістатися вершини, і не в тому, щоб залишитися біля її підніжжя, а в тому, що ви не можете залишитися внизу, бо це не означає, що ви не можете бути щасливими у подорожі щастя у теперішньому моменті. Тому просто розслабся і насолоджуйся теперішнім моментом, який перед тобою, ти вирішиш майбутні проблеми, коли прийде час. Не дозволяй своєму розуму взяти все під контроль, якщо раптом всі твої проблеми зникнуть. Прямо зараз, через кілька днів, твій розум почне створювати нові проблеми.
Хіба це не правда? Для того, щоб створити проблеми нашому розуму, потрібен час, наприклад. Якщо раптом дика тварина заскочить у твою кімнату, то це стане проблемою, ти можеш втекти або можеш поранитися. Але це не є проблемою, тому що, щоб створити проблему з чогось, що зробити з чогось, проблему вам завжди потрібен час, щоб ваш розум подумав про це і визначив це як проблему. Якщо ви ще не переконані, то не могли б ви відповісти на це питання. Чи можете ви сказати мені, яку проблему ви маєте прямо в цей момент, не через одну годину, не завтра? Що не так саме зараз, я впевнений, що ви нічого не можете придумати, тому що якби у вас була проблема, то ви б вирішували її. Замість того, щоб дивитися це відео, автор каже, що він навіть отримував листи від довічно ув'язнених, які говорили про те, що вони знайшли свободу у в'язниці, тому що зараз у вас немає жодних проблем, що у вас можуть бути ситуації, з якими потрібно розібратися. Це може бути важко зрозуміти, але якщо ви це зробите, це змінить багато речей. Для вас особисто, для мене, ця частина книги була моментом «ага», тому просто зосередьтеся на теперішньому часі. Спочатку почніть бути присутнім, виконуючи невеликі вправи, наприклад, коли ви готуєте їжу, чекаючи на ліфт, або коли ви приймаєте душ, і тоді ви будете проводити більше часу в теперішньому часі, і тоді ви можете також почати медитувати 10 хвилин на день, що також може допомогти вам побачити, як ваш розум обманює вас. Дуже часто ви будете ловити себе, коли ви не в моменті тут і зараз, коли ви усвідомлюєте це. Це усвідомлення вже є великим успіхом нарешті. Підписуйся на канал, тут книги про як стати задоволеним своїм життям, планування, мислення і гроші.